Сьогодні вночі да по об'єкту критичної інфраструктури було здійснено атаку шахідами, в результаті чого сталася пожежа, і в результаті чого були забруднені земельні ресурси, тобто ті речоної, ну, яка була знаходилася на цій території. По якій було влучання. В результаті чого сталася пожежа, атмосферна повітря викинута значна кілька забруднюючих речовин, це тони забруднюючих речовин, це там продукти грині, азотдіоксид, гулоціоксид, бензопірен, ті самі канцерогени, великий час багато пилу сосмодовозроди частини, які не впливають як на колоще при насередовище, так і на життєдіяльність людини. Також в результаті цього влучання відбулося забруднення значної площі земельної ділянки. Станом на зараз. Інспекція зранку виїхала для передки фактів щодо влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Нам було бачено те, що досі йде горіння, на повітря надходять забруднюючі речовини. Ми вже на даний момент направилися на ДСНС і направилися на державе кадастер для отримання певної інформації. Тобто нам ДСНС дає інформацію про, то, про ту кількість забруднюючих речовин, яка згоріла. І про тривалі звення. А держав кодаса дає інформацію про площу забруднення земельної ділянки. І ми вже на підставі відповідей державних органів ми будемо рахувати збитки за один околишнє про середовищу. Це як горіння, так і за забруднення земель. Станом на сьогодні ми горіння можемо розрахувати. Уже десь, я думаю, там через декілька днів, так як у нас як буде зразу відповідь ДСНС, зразу буде розрахована і сама шкода. А по землі там необхідне певні лабораторні дослідження, буде, зісно, виїзд представників відносин інститут лабораторного контролю, будуть відібрані проби, і вже по результатам відібраних проб буде розрахована шкода.